Маленький затишний заклад із закарпатською кухнею – сімейний бізнес для Яни. Жінка ретельно сплачує податки за усіма статтями. Щомісяця це влітає у чималу копійку, а додавши витрати на комуналку, зарплатню та закупку продуктів, заробіток виходить невеликий. Хоча з податками все просто. Заробив, не заробив, а заплатити маєш.
Працює сім'я, три ФОПа працює, як три підприємця, то в мене виходить е, лише єдиного податку е, за сімсот вісімдесят гривень, да, пенсійний, е, по землі заплатити податок, ліцензія, податковий прибуток, да, то все разом виходить близько п'яти тисяч. Ну, це, здавалось би, ми починаємо, ніби ми єдинщики, да, ніби на спрощеній системі.
На сьогодні лише у обласному центрі зареєстровано майже п'ять тисяч підприємців на спрощеній системі. Найбільше, понад тисячу сімсот бізнесменів, працює у так званій третій групі. Віддають у бюджет два відсотки від доходу, якщо сплачують податок на додану вартість. Ще п'ятсот вісімдесят підприємців першої групи платять десять процентів, а майже сім сотень з другої – двадцять відсотків, при цьому даючи роботу двом тисячам працівників. Також на спрощеній системі є майже тисяча юридичних осіб.
Якщо проаналізувати і подивитись, як у нас наповнюється бюджет від такої категорії платників, то станом протягом одинадцяти місяців поточного року ними сплачено тільки податку тридцять два мільйони п'ятсот шістнадцять тисяч. Це досить така велика сума.
Уже півроку активно обговорюють податкову реформу в Україні. Зараз є три варіанти. Перший проект запропонувало Міністерство фінансів. У народі його прозвали «все по двадцять». Тобто чотири податки на доходи фізичних осіб, на прибуток, єдиний соціальний внесок та П Д В хочуть урівняти до одного розміру – двадцять відсотків. Та це, кажуть експерти, збільшить ставки і спровокує підприємців ухилятися від їх сплати. Уряд та Верховна Рада запропонували другий варіант проекту. Низку податків передбачено знизити. Експерти кажуть, проект погано прорахований. Надходження в казну у випадку його прийняття зменшаться, а фіскальний дефіцит може збільшитися до двохсот мільярдів гривень. І третій проект – компромісний. Поки саме його взяли за основу, хоча він досить жорстокий для підприємців. Передбачена відміна спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб. А з чотирьох груп спрощенців сформували три. Крім того, пропонується встановлення обмежень на обсяги доходу та на кількість найманих працівників, що вдарить по малому та середньому бізнесу.
Це значить, що кожен е, спрощенець має мати бухгалтера, вести облік, вести облік витрат своїх, мати документальне підтвердження витрат, мати РРО. Ну, самі розумієте, що наші спрощенці не всі є бухгалтерами і І, тобто я рахую, що ми просто її знищимо.
Змінити спрощенку і перейти з єдиного податку у іншу групу для Яни Михайлівни означає збільшення щомісячних витрат щонайменше вдвічі. Потрібно буде найняти бухгалтера, який би документував усі витрати закладу та робив звіти.
Теперішніми нововведеннями, якщо їх введуть, то це буде дуже серйозний удар по дрібному, по маленькому бізнесу. Я думаю, що багато моїх колег почнуть думати, чи варто взагалі займатися такою роботою. Я взагалі можу подумати про те, що чи варто працювати за новими правилами, чи може краще піти з цього бізнесу.
У дві тисячі десятому році вже була спроба ліквідувати систему спрощеного оподаткування, але підприємці були проти, і процес зупинився. З приводу змін у дві тисячі шістнадцятому тиждень тому мітингувати вийшли у Черкасах. Аграрії, фермери та підприємці області протестували проти запровадження змін у Податковий кодекс України. Прийшло більше сотні людей. Якщо підприємців не почують, вісімнадцятого грудня акція повториться.
Основна вимога аграріїв і підприємців – це залишити у чинному законодавстві ту систему оподаткування спрощену, яка є, і той спецрежим П Д В, який хоча б дає можливість сьогодні триматися на плаву.
Експерти запевняють, цей проект традиційно формують і приймають аврально. У людей нема ані можливості зрозуміти нововведення, ані часу прорахувати майбутні витрати. Тому прийняття податкової реформи зараз – це черговий неприємний подарунок влади підприємцям під ялинку.
Система оподаткування для малого і середнього бізнесу навпаки ускладнюється, умови ускладнюються. Крім того, єдиний соціальний внесок потрібно сплачувати незалежно від того, чи функціонує приватний підприємець, чи є в нього якісь доходи, чи ні. Тобто тут є неув'язка податкового законодавства безпосередньо зі сплатою єдиного соціального внеску. Є дуже багато насправді проблем. Тому ці проблеми потрібно чітко відпрацювати.
Верховна Рада разом з бюджетом на дві тисячі шістнадцятий рік має прийняти зміни до Податкового кодексу вже цієї п'ятниці. Більшість новацій стануть чинними вже з першого січня. Це стосується єдиного податку, частини нововведень з Пе Де Ве та військового збору. Та який варіант податкової реформи депутати не обрали б, експерти впевнені, жодна з ідей не реалізує початкового задуму, бо замість виведення гігантів бізнесу з тіні, жорсткі реформи знищать дрібні підприємства, які намагалися грати по-чесному.